Три секрети продажів на маркетплейсі prom prom.ua. Друзі, всім привіт! Це канал Товарка TODAY без реклами, без монтажу. Погнали! І так, по-перше, я дванадцять років тут торгую, шість років навчаю, я знаю, про що я кажу. І так, три секрети, котрі ви маєте розуміти. Перший секрет – це продавати саме те, що людям потрібно, саме зараз, в великій кількості. І це треба підглядати. Підглядати, хто де що відправляє на пошті. Підглядати, хто де на, там, на сьомому ка ем закупляє товар. Часто так робив. Підглядати на маркетплейсах, що саме продається. Також можна використовувати сервіси, щоб дивитися, що саме продається в інтернет-магазинах на маркетплейсі prom. І от завдяки цьому, навіть якщо ви вже плюс-мінус калічно додаєте картки товарів, не накручуєте рейтинг, у вас вже можуть бути продажі. Тим паче, якщо це тренди. Тренди – це легко, класно, коли ви його не закупляєте, а коли ви продаєте його по дропшипінгу, тому що тренд закінчився і проблема тільки в того, хто його закупляв. Друга історія, другий секрет – це додавати цей товар професійно разом з копіями карток товарів. Чому це так? Тому що інколи люди, котрі заходять на маркетплейси, prom, там, розетки і так далі, вони не замислюються, що є ціла стратегія додавання карток товарів. Тому що назва не просто пишеться блендер, якісний, модель така-та. Ні, це не так. Треба знати цілу стратегію, щоб його сконструювати, далі зробити копії зовсім по-інакшому, з іншим підходом, зробити якісне фото, якісний опис, заповнити всі характеристики. От коли з таким підходом ви додаєте картки товарів на маркетплейсі prom, тоді у вас величезні шанси, навіть без накрутки рейтингу сі пі ей, що є найголовніше на маркетплейсі prom для висоти видачі, у вас є шанси заробляти, от як в мене учні, триста тисяч гривень чистого прибутку на місяць. Я вам так хочу сказати, що навіть якщо ви зробите плюс-мінус схоже у конкурентів, котрі вдаються в топі, вже буде краще, ніж цього не робити. Але, звичайно, якщо хочете перебивати всіх конкурентів, треба навчитись додавати професійно ці картки товарів. І третій пункт, третій секрет – це рейтинг сі пі ей все ж таки. Я чому кажу, що можна без рейтингу сі пі ей накрутки, головне там продавати класний товар, головне його якісно додати. Так, дійсно, можна, але ще краще буде, коли ви будете ще вміти маніпулювати цим рейтингом. Це начебто погано. Але я заспокоївся, тому що мої друзі, бізнес-коучі, котрі викладають на Etsy і на Розетці, вони також це роблять і також цьому навчають. І це нормально, тому що це здорова конкуренція. Багато хто так робить, і якщо ви хочете обходити конкурентів, ви хочете заробляти більше, ніж вони, відкушувати кількість клієнтів і прибутку з вашої ніші, ну, треба це вміти робити. Тому Завдяки маніпуляції, рейтингу C P A і на інших платформах, це мається на увазі викупи товарів, але по правильній стратегії, щоб вас не наказали там на маркетплейсі і ніхто цього не побачив, щоб ви зробили все це правильно, потрібний момент, то тоді якісний товар, класно розсіяний по всьому маркетплейсу, по всім видачам, що тільки існують в цьому житті, і потім рейтинг C P A, котрий ем, підіймає ваші картки товарів вверх, все, всі вас бачать, класний товар, класно доданий, смачний, цікавий, вперед. Все. І у вас будуть шалені продажі, просто шалені. Друзі, коротке відео, без рекламки. Якщо сподобалось, підтримайте лайком, напишіть коментар, які ще теми вас цікавлять, і взагалі підтримайте цей YouTube канал. На цьому все. Всім до побачення.